Благослови нас, Боже, на все святе і Боже силою Хреста Каменяра, який є водночас і хрестом сто двадцятитрьохкілометрової хресної дороги УПА, її п'ятнадцятої стації Воскресної. На цьому місці, де має стати чудо сонячного воскресіння героїв щодо храму трьоххресного, що має зійти на цю поляну біля вулиці Степана Бандери і Незалежності на куті, біля облмуздрамтеатру Франківського. За що гугліть Хресна дорога УПА і Богородиці. Особливо помоліться до Миколая Чарнецького, який має воскреснути тут, як єпископ головний того храму, і Івана Франка, Романа Шухевича, наших святих, які мають вернутися з ним у найважчий час, коли рашофашисти ще більше нападуть на нас, коли буде атомна всесвітня війна, коли з'являть лже Христа і спробують встановити всесвітню диктатуру зла. Вірмо, що в той час Бог неминуче прийде на поміч до нас, в залежності від віри людей пророцтва УПА, або до трьох тижнів, або до трьох місяців. І чим більше від кожної сім'ї запалять люди свічі, лампадки біля цього страсного Хреста України, встановлено на свято Пресвятої Трійці одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, якому саме в цьому році тридцять років буде, як він встановлений за Божим наказом після зяви Пречистої Богородиці до мене, Бориса Голодюка, на свято Благовіщення сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року щодо ікони, яка самозабарвилася в тому році, давня славня Січеславська ікона Бога і Богородиці. Тим скоріше Бог прийде, дорогі українці, нам на поміч Божим військом до Франківська явно славно в четвер увечері. Сіятиме три дні і три ночі над Україною, і сонячним вогнем будуть або опечені вороги і зрадники України, а також люди невіруючі, байдужі, в залежності від гріхів їхніх.
І тільки люди.
Ті, на яких Божа ласка все більше буде, у той час будуть молодіти і преображатись. Це сказано частково натяками у Біблії у першому посланні апостола Павла до Коринтян. Ось кажу я вам таємницю, не всі ми помремо. У багатьох останні п'ятнадцять років у різних видавництвах надрукованих Бібліях ці слова виправлені на заснемо.
Ви знаєте, що умисно перекручують багато текстів Біблії масони та зв'язані з ними люди. Та всі перемінимось, тобто преобразимось, раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Не всі переміняться, а тільки ті, які душею в собі світлі, добрі були, як апостол Павло та інші апостоли і святі Божі. Мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетлінне, тобто тлінне тіло стане нетлінне, а смертне стане безсмертне. І почитайте далі, що пише, дорогі мої, у Біблії щодо цього, і вірте, що це правдиве слово. І що правду Божу я, як генерал-капелан Української головної визвольної ради, доповнюю у своїх відео щодня з дві тисячі вісімнадцятого року, з часу Різдва, і до того були відео мої з дві тисячі десятого року, коли були вони знищені, а вже тоді Бог, Божа Мати благословили серіал нескінченно щодня знімати, понад п'ятсот серій якого знову ж таки знищені були, вже близько тисячі, який називається «Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці». І багато покликаних, тобто багато хто дивились цей фільм або чули про нього, та мало вибраних тих, які все-таки захотіли усвідомити ті слова совісні мої від Бога, Пресвятого Синьоокого Русого Ісуса, Кароокої Матінки Божої Марії, та вірять у ті передання. Дай Боже, щоб серед них були і ви, бо за вірою вашою станеться не тільки вам, а іншим Божим людям, які коло вас, які у світі, які все більше Божі діти. І скоріше Бог прийде до землі в залежності від віри, тому що сказано в Святому Письмі, що настануть такі дні, що ніхто б не витримав, якщо Бог не вкоротив ті дні. Ці дні найстрашніші, ймовірно, мають настати ще саме у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мали вони настати ще у дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках, а також до двохтисячного року. Про це у відео моїх я десь давав пояснення більше. І множте відео ті, про які заборонено згадувати в засобах масової інформації. І вірте, що Україну неньку неминуче очолить як гетьман, як король, як президент, згідно пророцтва УПА Тарас Григорович Шевченко, за Божим благословінням.
І благословінням Пречистої Богородиці, дай Боже, щоб це сталося до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Не зрадьте синьоокого русого Ісуса, тому що вже Бога являє злі сили чорноокого, чорноволосого, саме від них ідуть уже книжки єговістів, секти, багатьох інших, де він такий зображений, а також показано, що нібито в нього рани були не на долонях, а на зап'ястях. Пам'ятайте також, що на всіх правдивих іконах Ісус синьоокий, русий, Матінка Божа кароока, а також на всіх правдивих зображеннях Христа в Ісуса рани на долонях. Саме так мали Христові рани Божі стигматики. Тобто люди ті, в яких чудом Божим з'являлися рани наскрізні на долонях, серед них найбільше мав їх італійський священик Піо, тому що саме в Італії буде найбільша зрада Ісуса Христа і поклик іти за москальськими попами, які мають явити отого чорноокого, чорноволосого вже Христа, який нібито прийде їм на допомогу з космоса за хитрим проектом Ілона Маска космічних супутників, коли лазерами будуть являти того чорта, якого в більшості люди будуть визнавати свого їм Богом. Це пише у Біблії знову, що коли Ісус прийшов, то повірили в нього меншість людей. Коли вдруге Він прийде, знову меншість буде вірити, а більшість піде лже Богом, якого будуть підтримувати більшість засобів масової інформації, які належать, як відомо, тим нащадкам, які розп'яли Ісуса Христа, які переслідували християн і так далі. І найбільше за синьооко русого Ісуса підуть люди в Україні, особливо в Галичині. Блискавкою в день народження Тараса Шевченка створена дев'ятого березня дві тисячі сьомого року перша в світі нерукотворна ікона на вербі плакучій в бік Христа Кобзаря, який встановлений з дванадцятого червня дві тисячі дев'ятого року, явлений сонця Богом і Божою Матінкою до мене Бориса Голодюка, дерев'яний, а потім на свято Преображення дев'ятнадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року явлений металевий хрест, який встановлений був тут вісімнадцятого Вересня дві тисячі вісімнадцятого року, за десять днів перед святом Чесного Хреста Господнього. Є два Божі камені, на які найбільше являється Бог і Божа Мати Сонця в світі, і кличе тут молитися всіх тих, що вважають, що вони мають бути все більш Божі, а не бісові діти, і які в цьому світі хочуть спасіння і собі, і своїм рідним, близьким, і всім людям Божим, і всім добрим створінням. Ці камені на такій великій поляні, невідомо, як вони тут сталися. І Божа Мати передала, що перед Божим пришестям мають засіяти хрести. Франківську найбільше там, де мають люди молитися, це хрест Каменяра, який показав вам я, і хрест Кобзаря, про який розповідаю. А також є у нас ще сонячний хрест, Страсний хрест і Воскресний хрест України. П'ять хрестів за п'ять ран хрестових з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Там, де є Страсний хрест України, є цей пам'ятний дзвін початку останньої війни рашофашистів та їх прихвостнів, азіатів, інших запроданців сатани проти нас, українців та інших людей Божих. І саме обличчя є тих героїв у бік той, де Страсний хрест України, через сто метрів поруч є могила Романа Гурика, героя майданця, що похований тут і пам'ятник йому. І нагадаю, що Ромчик Гурик має воскреснути саме там, де є школа його імені, де він вчився в Франківську, де є хрест Кобзаря, де є озеро, що далі розповім вам я. Це друге свято, та й несе нам щастя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами наша вся родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, наша вся родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай Бог і Божа Мати особливо щедро благословить вас, дорогі Божі люди, за молитвами всіх святих, окремо славного Йосифа Обручника серед них і героїв наших дорогих з Тарасом Шевченком, який, віримо, у цьому році має очолити як гетьман, як президент, як король нашу славну Україну неньку. Дай Боже, скоріше. Неймовірно гарний місяць.
чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дев'ята година ранку. А він ось так гарно ще сіяє, Бог благословляє саме над тим місцем, де має стати золотий сонячний Єрусалим, описаний у двадцять першій главі Откровення Івана Богослова, дванадцятикілометровою шириною довжиною місто Боже. І на це озеро, згідно пророцтва УПА, має зійти чудо-храм, з якого буде диво Воскресіння в тілах нових, вічно молодих тисячу святих і Тараса Шевченка, його Почаївського серед них. Дай Боже скоріше за це дивіться відео «Поклик Христа і УПА» від Пречистої Богородиці та гугліть двадцять п'ять Божих знаків. І молімося і вимолимо, борімося і поборемо, разом переможемо. Бог нам помагав і ще більше допоможе. Дай Боже скоріше. Благослови нас, Боже, на все святе і Боже, силою чудотворного сонячного Хреста УПА, який явлений Божим чудом на старому кладовищі на вулиці Степана Бандери четвертого травня дві тисячі дев'ятого року. Від Бога, від Божої Матінки, в час зяви їх до мене, і пронесений сюди та встановлений п'ятого травня дві тисячі дев'ятого року і освячений. І благослови постаттю Матінки Божої Гваделупської, чудом Божим створеної блискавкою у Страсну п'ятницю вісімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року у перші місяці війни рашофашистів проклятих проти нас, українців та інших людей Божих. Тільки з тобою, Господи Боже, знаємо ми і з Божими людьми переможемо. Чекаємо сонячне воскресіння наших героїв. Просимо, щоб Україну неньку очолив навіки, згідно пророцтва УПА, Тарас Шевченко. І щоб були на кращі зміни з України на весь світ, на многе блага літ. Претерпіли за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, пречиста Божа Мати, всіма святими, доповни наші моління за скоріше України і світу Божого спасіння. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь. Це буде перемоги України година, хай все більше з Богом буде Україна.
Христос родився!
Славімо Його!